Це після присяги тут в Кам'янці, це, цей сержантський коледж.
Жінка трепетно перебирає фото свого двадцятивосьмирічного сина, Героя України. Це сьогодні її очі посміхаються, але пригадує, зв'язок з Дмитром обірвався ще в перші дні війни. Він служив на Херсонщині.
Все плакала, молилася, просила Бога, щоб було все добре. І ранком, десь було так, без двадцяти дев'ять, я пам'ятаю, до мене зателефонував якийсь номер і спитав по-російськи: «Это Антоніна Івановна?» І я сказала: так.
Так дізналися, що Дмитро живий, та до спокою було ще далеко.
Був на окупованій. І бували такі, такі якісь хвилини, що я вже собі таке якась думка така була погана, що я вже його ніколи не побачу.
Із ризиком для власного життя впродовж майже трьох місяців переховував героя в себе в квартирі херсонський лікар. Воєнний стан не дає можливості назвати всіх обставин та імен. І разом з тим героїзм самого Дмитра служить прикладом, а знайомство з ним – честь.
Доброго дня, пане Дмитро. Радий познайомитися.
Цього разу воїн ділиться бойовим досвідом з начальником обласної військової адміністрації. Розповідає про перші години війни, як прорвали оточення на мосту і змогли вийти. І вже по тому про поранення і лікування, фактично в підпіллі.
Стрілецький бій на близьких дистанціях – це дуже важко. В деяких моментах дистанція доходила до п'ятдесяти метрів, там, майже до... Майже вже почали один одного гранатами закидувати, можна так сказати. Велику роль відіграло те, що основний такий кістяк батальйону – це люди, які з чотирнадцятого року прослужили, пройшли такі, знаєте, гарячі точки. Дебальцево, Іловайськ, шахта Бутівка, основні такі Широкіно. Коли була команда йти на штурм моста, пішли всі до одного, ніхто навіть не, не прирікнувся, ніхто нічого слова не сказав.
Згодився Дмитру і досвід служби в ООС. Дякуючи побратимам та знанням, вдалося вирватися з фактичного оточення з мінімальними втратами особового складу.
Получається, ми в оточенні, вони в засаді, ми на відкритій місцевості, вступаємо в бій, прориваємо оборону їхню, виходимо на там визначений рубіж. Тут у нас, ну, як то кажуть, перераховуємо людей, там четверо загинуло, там ще сімнадцять поранено, а в них, оказується, там в районі ста - ста тридцяти чоловік загиблими.
В нас черги стояли на мобілізацію. Люди йшли добровольцям черги.
Дехто навіть платив, щоб без черги попасти.
Про звитягу свою і побратимів говорить спокійно, щиро розповідає про командирів і віру в Зе Се У. А от щодо поранення ділиться неохоче, бо сподівається максимально відновитися та повернутися в стрій.
У мене надія є, що півроку рік Організм відновиться, можна буде спробувати ще раз, хоча б обмежено придатним. Ну і вже піти хоча б якимось офіцером штабу. Хочеться, знаєте, приносити якусь користь. Не просто сидіти, а приносити якусь користь. Я вже, якщо чесно, задумався над тим, щоб трошки поволонтерити цей час.
А поки триває реабілітація, і головно психологічна, хоча й поранена нога часто дає про себе знати. Найперше ж після госпіталю і повернення додому, як і більшість сільських дітей, спішить до школи, яку закінчив одинадцять років тому, та губиться, побачивши вчителів з квітами.
Боже борони збитки. Він дуже вихований, совісний, дуже працелюбний. Ну, привик, що все повинен він робити сам. Він відповідальний дуже. Я так сказали, що це треба зробити. Значить, хлопці пішли, зробимо.
Сам же Дмитро каже, що усвідомлення необхідності навчання прийшло на фронті. Після військового коледжу пішов добровольцем в ООС. Там і зрозумів, що знання – сила й на війні.
На таких людях тримається Україна. Оце завдяки таким громадянам України в нас мусить бути мир, в нас мусить бути перемога, і ми будемо найкращою процвітаючою країною Європи.
Про надійність сьогодні старшого лейтенанта Дмитра розповідають і друзі дитинства.
З ними дитинство пройшло, ну, щасливо. Моя мама ніколи не переживала, що десь там, що я там з хлопцями, там, бо це ж хлопці, є хлопці. Але вона була якось спокійніша, що я з ними.
Старший брат Дмитра Петро зараз на фронті. Їхня мати знову в переживаннях і молитвах, чекає на дзвінки та з тривогою піклується про пораненого молодшого сина.
Він би зараз, як тою пташкою би полетів туди, до своїх товаришів, до своїх хлопців, він би там вже був і все.